Я, до речі, обожнюю записувати відео перед Новим роком, тому що це така атмосфера в гірлянді з новорічними прикрасами і сам настрій, що зовсім скоро щось почнеться нове і ще більш феєричне, воно окриляє. А коли мова йде ще й про планування, сьогодні ми поговоримо про YearCompass, це взагалі не день, а свято. Почну я одразу з такого критичних відповідей. Багато хто мені говорить, що ну що це ти дурньою маєшся, що це ще за планування? Хоча мої знайомі знають, які в мене є успіхи, вони все рівно трішечки, от я відчуваю це, скептично відносяться до планування. Нависає таке питання в повітрі, що ти що, не знаєш, що тобі треба виконати? Ну, ти ж це все тримаєш в голові. Хто тобі що сказав, кому ти що пообіцяла, які завдання на роботі. Ну, це ж в голові. Ну, там можна щось черкнути в блокнотику. Ну, щоб так прям хворіть плануванням, щоб вести якийсь YearCompass. І оце все блокнотики. Потім я купила е- платну версію. У мене планувальник Todoist. І вони такі, типу, ти ще й гроші в це вкладеш. Ну, думаю, що я чокнулась загалом. Я якийсь час купувала, друкувала YearCompass і всім їм роздавала, і казала, спробуйте. Любі мої, ну от просто спробуйте, і тоді ми будемо на рівних говорити. Що вам не сподобалось, що там, які недоліки, але вони навіть цього не пробували, і вони не ведуть своє планування. І я бачу, що так час від часу вони можуть собі дозволити пожалітись, що от у мене щось не відходить, там те забула, там життя склалося не так, як я хочу. От я бачу в їхніх очах оцю таку м, вину на життя, але не на самих себе. Я цього ніколи не могла збагнути, бо все, що ми можемо контролювати, тільки себе. Тому я вже нікому нічого не доказую, не, не, не друкую YearCompass, не роздаю його ось так. Я просто знаю, що є люди, яким і пояснювати це не треба. Навіть якщо це не так просто YearCompass, такий продуманий, збалансований планер, який розробили угорські експерти із психології, із тайм-менеджменту. Навіть якщо це просто план отак на столі, там папір, і ви там один, два, три, чотири, п'ять прописали свій план, якщо він виконується хоча б там від шістдесяти відсотків, то все, ви великий молодець. Для мене мої плани, я вже давно, до речі, не кажу на свої мрії, мрії. Я називаю їх цілями. Я називаю їх такою великою метою, тобто щось таке, що стоїть в самому горі, і я поступово так по сходинках до нього підкрадаюся, підкрадаюся. Тому що коли ми говоримо це слово мрії, а хто може назвати це місія життя, воно автоматично для нашого мозку розглядається як щось Недосяжне, недоступне. Тобто сам мозок говорить, що так, я мрію і десь от навколо цього от щось в мене близьке вийде, але оце, ну це прям не тронь, це прям святе, це прям щось із дитинства таке віддалене, віддалене, омріяне, як зірка. Да? От мрія – це як зірка. Таке щось, що ти ніколи до неї не торкнешся рукою, не зірвеш її. Тому мрію свою, яка б вона не була величезна, її треба називати ціллю, там, мегазадачею. Тоді вона стає одразу ближчою, доступнішою. Ну а тепер ми приступимо до най-най-найкрутішого і найочікуванішого, боже мій, до заповнення YearCompass. Закривайтесь в своїй кімнаті, і от щоб ніхто вас не тривожив і ніхто, не дай Боже, не підглянув ваші плани. Це не в тому, що ви там хочете, не знаю, якийсь всесвітній заговір влаштувати чи там щось таке кримінальне. Просто це плани, це щось таке дуже тендітне, те, що ви оберігаєте, щось таке несміливе, як, як зелений росточок. От. Коли дерево маленьке посадить, там стовбур, він такий ще, коли сильний вітер, воно його одразу зламає. От вважайте, що люди, оце той самий вітер, буран, який може розкорчувати це дерево манесеньке, ще слабесеньке, із таким слабким корінням. Тому краще, щоб це ніхто не знав, оберігайте свої плани. Наступне – це те, про що був минулий рік. От якби вас просто так запитали, що в тебе було в минулому році? От, от, от що? От так і швидко нічого і не згадаєш. Тому що це цілих дванадцять місяців. дванадцять місяців! Кожному тридцять днів. А момент він то не, не такий довгий, він там, не знаю, півдня, якщо це щось таке, ух, концерт, наприклад, не? Або якась радісна звістка, що вас прийняли на роботу. Це ж також радість, не знаю, півгодини, а потім ти вже починаєш працювати. Потім ти вже зовсім іншим забитий, да? Як далі працювати і м- не зіпсувати ту довіру оказану. Тому тут все побито по таких, ем, по таких е, полях: особисте життя та родина, власність, те, що у вас, наприклад, з'явилося, якісь там речі або нерухомість. О Боже, ну у мене нерухомості немає, <laughs> у мене з'явилися круті речі. Я купила читалку Amazon Kindle, про неї розповідала, до речі, в себе в YouTube-каналі. Далі друзі і спільнота, інтелект, да? Все, чим ви наповнювали свій мозок, що ви читали, що ви дивилися. От, чи відчуваєте ви, що ви якби опановуєте щось нове? Далі це робота, навчання і професія, здоров'я і фітнес. До речі, здоров'я і фітнес. Тут важливо бути чесним із самим собою. Я у дві тисячі двадцять другому році Не займалася е, своїм здоров'ям, фітнесом. Але у мене була дуже подвижна робота, і я себе тримала, ну, як би сказати, у формі. От, скажімо так, все було нормально. Я кожен день проходила по сім кілометрів. Хіба що то там на вихідних два. А так, на роботі я була весь час таким енерджайзером, бо я працювала зі студентами, ми весь час щось робили, кудись ходили, концерти були. Ось. І на двадцять третій рік, це я перечитувала нещодавно і побачила цю проблему, я запланувала ходити в спортзал. Ну, там декілька е, походів в спортзал на місяць, тримати планку, щоб на кінець року планка була двадцять хвилин. Уявіть собі, двадцять хвилин. А вичитала це я з книги Робіна Шарми. Я дуже люблю Робіна Шарму. У мене його книг, мабуть, тут чотири, а прочитаних п'ять чи шість. А в книзі я вичитала, значить, монах, який продав свій Феррарі. От, от здається, це у нього. Або клуб п'ятої ранку. От щось із цих. А, і там була така фішка, що от головний герой, оцей такий крутезний дядько, він робив планку на двадцять хвилин. І я думаю, ну якщо ж у нього таке було, виходило, то ну і я маю тримати планку не менше десяти хвилин. І що ви думаєте? Я ж в цьому році, от нещодавно пишу, значить, звіт, як я прожила свій дві тисячі двадцять третій рік, я сходила. Як ви думаєте, скільки? Скільки разів я сходила в спортзал? Два рази. Коротше, я не виконала цей план. У мене з усім все прекрасно, а от зі спортом, зі здоров'ям все просіло. Тому на дві тисячі двадцять четвертий рік я запланувала, що це буде рік спорту, коли я буду ходити регулярно, разів чотири в спортзал як мінімум. Але що я хочу порадити вам? Якщо у вас е, все погано, наприклад, із роботою, а робота, я думаю, що це буде важливіше для вас, аніж просто спорт, то не вносьте такі зміни, які роблю я. Що е, я буду крутим спортсменом, буду кожного ранку бігати, а на роботі в мене все погано. Тому що ви тоді і спортом не будете займатися. Розумієте? Тому що у вас в голові буде сидіти не те, що як ви виглядаєте, чи влазите ви в ті штани, чи ні, а що у вас на роботі коїться, чи до вас, не знаю, доколупується ваш керівник, або у вас дуже маленька заробітна плата. Я свій дві тисячі двадцять четвертий рік присвячую спорту, тому що в мене все нарешті, боже мій, вирівнялось по роботі. Тому я можу вже сфокусуватися на щось інше. Якщо у вас ще цього немає, краще робіть пріоритетні задачі, роботу і фінанси. Потім шість речень про минулий рік. Тобто вам дають початок речення, ви продовжуєте. Найкращі моменти, три моїх найбільших досягнення, три моїх найбільших виклики. І остання сторінка – прощення.
Це, мабуть, найсумніша сторінка. Тут ти глибоко-глибоко погружаєшся в себе, пробачаєш і відпускаєш ті моменти, за які тобі або соромно, або ти щось не встиг. Ем, не знаю, я, я писала, точніше написала небагато, але я дуже довго сиділа і думала, а що ж саме я хочу собі пробачити? Що саме я собі пробачаю, якби як якорь, да? Відпускаю його, і він вже не мій. Я не хочу із цим іти у новий рік. У новий оновлений і свіжий рік. Це дуже важлива сторінка, ніколи її не пропускайте. І остання сторіночка – це вже як підбиття підсумку все. Минулий рік в трьох словах. Якщо вам здається, що це питання таке легке, ну, господи, три слова написати, це, мабуть, найскладніше, тому що вам треба із цього великого пласту днів і місяців ви виудити найзначуще. Книга мого минулого року. Друком вийшла книга про ваш минулий рік. Запишіть її назву. Боже, це щось із креативу. Книга про ваш минулий рік і яку б вона мала назву. Ми з вами дійшли до другої частини YearCompass. Це рік, що попереду. Недарма перша частина – це саме минулому року, в якому нічого не зміниш. Тому що коли ви переходите до планування, ви вже на свіжу голову, згадавши все, що хотілося зробити, і найголовніше, те, до чого не дійшло діло, да? Не, не дійшли руки. От, будь ласка, перед вами новий рік, в якому ви можете це все зробити. Все у ваших руках. За це мені подобається сама задумка YearCompass. Тому перша сторінка «Мрій на повну». Е, тут, звісно, можна написати що завгодно. Але не забувайте, що це саме той план, який ви матимете виконати в цьому році. Тому без фанатизму, але із таким, із вірою в себе. Наступне – це от про що буде мій майбутній рік. Тут такі самі ж клітинки, особисте життя та родина, власність, друзі, спільнота. Але знову ж таки, от чому краще це заповнювати YearCompass зараз, там, за декілька годин, що ви пам'ятаєте все, що у вас в минулому році не вийшло, або, наприклад, що ви перевиконали. Це як я наводила приклад, що у мене в минулому році зі спортом все було просто жахливо. От, і на наступний рік я вже думаю, так, тоді я буду найбільше приділяти увагу саме спорту. Наступна сторінка. Цими трьома речами я зроблю своє оточення затишним. Ці речі робитиму щоранку. Цими трьома речами я балуватиму себе регулярно. Наступне моє слово для року, що попереду. Тут фішка в тому, що ви маєте обрати всього-навсього одне слово, яке буде символізувати ваш рік. Наприклад, у вас буде багато ідей, але у вас буде низький рівень мотивації і ну, не буде звідки брати енергії.
І якщо ви поглянете на це слово, то ви згадаєте всі свої задуми, всі свої бажання. А тепер, як його завантажити і загалом, де його знайти. Ось такий стильний е, сайт. Дуже такі цікаві кольори, дизайн, він, знаєте, в стилі мінімалізму, але оцим він і підкупляє. Так, обираємо мову, ось, і далі завантажуйте свій буклет. Все. Ніяких покупок, нічого такого, от я бачу. Він уже завантажився, я його відкриваю. Ось, загалом тут двадцять сторінок. Я пішла в найближчий копіцентр, мені роздрукували. Так, далі тут відгуки йдуть е, від тих людей, які от ним користувалися. Давайте коротенький. Дивіться, якщо я можу планувати, я можу спати міцно. Все просто. Я вам говорила, що YearCompass і взагалом планування – це про спокій, про те, що життя йде за планом. Угу. Можна їх підтримати. О, ось це. Те, що мені дуже сильно подобається, це ці картинки. Е, люди, е, до речі, ви так само можете зробити, коли ви заповнюєте YearCompass, ви просто ставите оцей хештег YearCompass, і розробникам буде видно от ваш момент, як ви це все заповнюєте, і також буду це робити в цьому році. Е, щас я скажу, що мені подобається дуже сильно. Ось це, ось ця картинка. Зверніть увагу. Від дві тисячі п'ятнадцятого року аж до, до, до двадцять другого року, боже мій, я б дуже хотіла, щоб у мене теж таке було. І я час від часу так його читала і думала, ой, ті бозічки, ну, ти молодець, ти все це зробила. Сподіваюсь, у вас такий же самий піднесений настрій, як у мене, бо це магія. Це магія. Я вірю, я бачу, я бачу, як ці всі плани не збуваються. Головне, пам'ятайте про них кожен день. Живіть цими планами, і все сто відсотків збудеться. Все, вдалого вам року, хай все у вас збудеться.